Запланувала запуск «Орєшніка» по Україні задовго до того, як США дозволили бити ракетами ATACMS по Росії. Видання «Нью-Йорк Таймс» пише, що минулого тижня начальник російського генштабу Валерій Герасимов подзвонив своєму американському колезі Чарльзу Брауну, де обговорив війну в Україні. Фактично він спростував заяву Путіна, який стверджував, нібито запуск нової балістичної ракети по Дніпру був відповіддю на удари західними далекобійними ракетами по Російській Федерації. І також Герасимов попередив США, що вони збираються провести випробування гіперзвукових ракет у Середземному морі. Це була перша розмова генералів, яку видання назвало вкрай незвичною. Востаннє Герасимов дзвонив у США ще в жовтні 2022 року, коли головою Об'єднаного комітету начальників штабів був Марк Міллі. А Держдеп США запровадив візові санкції проти російських чиновників, які причетні до депортації українських дітей. У відомстві кажуть, що від початку повномасштабного вторгнення в Україну Російська Федерація незаконно вивезла тисячі українських дітей, і аби приховати свої злочини багатьом дітям, росіяни змінили імена, місце народження, в подальшому їх віддали на всиновлення росіянам. І відповідно до звіту Єльського університету, щонайменше 314 українських дітей потрапили під російську програму всиновлення, 67 із них уже стали громадянами Росії. І через це Радбез ООН навіть скликав засідання, на якому обговорив воєнні злочини Російської Федерації саме проти українських дітей. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що в зоні уваги був оприлюднений звіт гуманітарної дослідницької лабораторії Єльського університету.
І таке враження, ніби під іншу російську програму, під російську програму промивання мізків потрапив американський журналіст, а тепер він блогер, тому що веде свій блог, він не працює офіційно на жодному каналі, він був звільнений з телеканалу Fox News, Такер Карлсон, який вдруге приїхав до Російської Федерації, вдруге приїхав до Москви. Першого разу він записав інтерв'ю з президентом Росії Володимиром Путіним, а тепер він приїхав для того, аби поспілкуватися з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Це інтерв'ю він вже записав. І що б ми не говорили про Карлсона, як би ми його не критикували, як би ми не коментували його діяльність, але все одно багато людей подивляться інтерв'ю Лаврова з Карлсоном. Точніше, Карлсона з Лавровим. Звучить так якось навіть трошечки, згадуючи наше дитинство, кумедно, але буде опубліковано це інтерв'ю, цей мультфільм «Малыш і Карлсон».